Доброго дня, я Іван Кондратенко, військовий лікар. І сьогодні хочу зробити огляд. Спеціально придбав дуже цікавий такий бандаж Air Wrap. 4-дюймовий компресійний бандаж з надувним мішком. Дуже цікава конструкція. Вона мене, ну, я побачив і захотів потестувати. І відповідно хочу вам продемонструвати, що це таке. Перше, це виробництво США. За маркуваннями, за всіма даними, реальним США. До речі, non-sterile, не стерильне, зверніть увагу. Для тих, хто в темі, той зрозуміє. For single use only, тобто одноразове використання, це зрозуміло. Маркування виробника RevMed. Да, от тут от наліпка з цим, господи, випуском там і прочее, прочее. Ну, отак от обгортка. Далі, що у нас по упаковці? Червоними трикутниками відмічені місця для відкриття, тобто в будь-якому місці можна відкрити упаковку. Що у нас в упаковці? У нас в упаковці отакий бинт. Знову ж таки, да, починається він з ліпучки, щоб не розкручувався, не розпадався. І зверніть увагу, да, ще одна ліпучка. Да, і далі знову прошиті ліпучки для того, щоб не розкручувався бинт, да, не випадав з рук. І в комплекті отака грушка. Для чого? У нас от є такий елемент надувательний, який ми будемо надувати. Да, через грушку під'єднується. І далі, видно, да? Спускаємо. От. Але поки що ми використовуємо його як бандаж, ну, припустимо, да, там середня рана невеличка. Пам'ятаємо, да, що от тут написано this side up, цією частиною вверх. Тобто, отаким от чином починаємо його накладати. Враховуючи, що це еластичний бинт, да, ми можемо регулювати його ступень. О, бачите, трошки відірвалось при використанні. Далі йдуть такі ліпучки коротенькі, невеличкі. Але все ж таки воно по всій довжині, щоб воно не розпадалось, да, там не випало з рук і не забруднилось. Закінчується, як зазвичай, крокодильчиками, да, як на нормальних бандажах.
От, зачепили. І в чому тут прикол? Отут у нас рана, нагадую. Після того, як ми наклали бандаж, ми починаємо накачувати манжетку. Оцю штучку, бачите? Оп, пупочка вилізла, все. Достатній тиск. От вона вискочила, такий пухирьочок. Від'єднали. І я вам скажу, що от саме в цій точці дуже такий суттєвий тиск. Дуже прикольне відчуття, досить локально, тобто тут тисне бинт, нормально, комфортно, а саме в точці, там, де рана, це досить відчутний тиск. Набагато більше, я б сказав, що зі всіх бандажів, які я використовував, напевно, це от такий засіб, ну, зрозуміло, да, що він найбільший створив тиск. Досить потужна ця подушка, да, тобто, ну, міцна вона, проста в використанні. Грушкою що можна куди-небудь в жопу на підарасом накачувати, мабуть. Згодиться. От. Тобто, ще раз, зараз я його зниму обережненько і будемо, як то кажуть. От. Досить цікава конструкція, якісна, продумана, проста в використанні. Все, як то кажуть, навіть дилетанту зрозуміло, що куди воткнути і що зробити. Да, тобто інструкція для використання. Тут, до речі, вона теж є. Це основні кроки, да, тобто накладання пов'язки, під'єднання груші і нагнітання повітря в оцю манжетку поліетиленову. Дуже-дуже прикольну і зручну. Тобто, прикольний, звісно, девайс. Єдина ціна, звісно, ну, те, що я придбав, більш ніж така <clears throat> вагома, 900 гривень. Ну, я сподіваюся, що якщо що, в Америкосі можна її придбати набагато дешевше. Ну, колегам раджу використовувати пов'язку Air Wrap. Дуже прикольно, дуже цікаво. Дозволяє створити тиск локальний, звертаю увагу, дуже локальний тиск. Більший, ніж звичайні всі бандажі. Дуже дякую. Слава Україні!